Паливний насос BOSCH. Продавець запевнив, що це оригінальний насос. Я ставлю його в ланос. В цьому місці була ціла наліпка, це я вже розрізав. Тут написано Protect Bosch.com, please enter. І цей код потрібно ввести на сайті. Переходимо за посиланням, але перенаправляю на другу адресу. З першого разу ввів невірно цей код. Потрібно було замість О ввести 0. Виправив, і все нормально. Написано: "Вітання, код коректний". Ось так виглядає коробок з усіх сторін. На наліпці написано "Німеччина". Вироблена в Чеській Республіці. Також є каталожний номер цього насосу. Відкриваємо коробку. Видно, щось вибито голками. Мабуть, це номер пакувальника. Ось і сам насос. Запакован він в пакетик. В пакетику є масло. Видно капельки цього масла. Пакетик прилипає до насоса. В коробці також є інструкція, але ми її читати не будемо. Дістаємо насос з пакету. Зверху підписано плюс та мінус. Відчувається масло на руках.
Знизу видно дві цифри 6 та 4. Вони видавлені, а не вдавлені. Завальцований насос якось не дуже однаково, якось криво.